Усім добрий день! Тема сьогоднішньої лекції – Протерозойський еон, континенти, клімат та оксигенація атмосфери. В Протерозойському еоні послідовно формувалися три суперконтиненти – Моногея, Мегагея та Мезогея або Радинія, реконструкцію яких можна побачити на цьому слайді. Відповідно, кліматичні умови в Протерозої були зумовлені в першу чергу циклами збирання-розбирання цих суперконтинентів. Так, максимальні температури в Протерозої були зареєстровані в періоди збірки кожного з трьох суперконтинентів, оскільки формування суперконтиненту супроводжується виверженням приповерхневих магм, при дегазації яких виділяється багато парникових газів, що підвищує температуру навколишнього середовища. А мінімальні температури в Протерозої відповідали епохам розколювання кожного з трьох суперконтинентів, оскільки руйнування суперконтиненту запускає глибин, запускають глибинні магми, при дегазації яких виділяється мало парникових газів і, відповідно, температури навколишнього середовища знижуються. Слід зазначити, що рівень зниження температур в епохи похолодання був різним через одночасну дію інших факторів, які також впливають на клімат. Так, після руйнування Моногеї почалося Гуронське зледеніння, яке тривало майже триста мільйонів років. Після руйнування Мезогеї також була серія зледенінь в кріогеновому періоді, коли Земля повністю замерзала до стану земля-сніжок. А ось після руйнування Мегагеї клімат, хоча і став більш прохолодним, але льодовикові епохи були відсутні. Епоха на межі між археєм та протерозоєм, яка датується два і п'ять десятих мільярди років тому, в палеоекології отримала особливу назву. Це так звана епоха кисневої катастрофи. Що ж трапилось в цей період? Аналіз відкладень свідчить про те, що в археї умови на Землі були відновлювальні, тобто в навколишньому середовищі майже не було вільного кисню. Однак наприкінці архею, приблизно два і сім десятих мільярди років тому, в атмосфері Землі почав накопичуватися кисень. І виникає перше питання – звідки береться вільний кисень в атмосфері Землі? На сьогоднішній день відомі три джерела надходження кисню в навколишнє середовище. Перший – фотоліз води в стратосфері під впливом ультрафіолетових променів Сонця. Другий – фотосинтез живих організмів. І третій – дегазація вивержених магм.
Фотоліз води в стратосфері відбувається протягом всієї геологічної історії Землі. Магми також вивергаються постійно. Оксигенний фотосинтез, який здійснюють ціанобактерії, з'явився на Землі не пізніше два і дев'ять десятих мільярдів років тому. Але лише два і сім десятих мільярди років тому в атмосфері Землі почав накопичуватися вільний кисень. Чому це не відбулося раніше? Спочатку фахівці вважали, що це було пов'язано з недостатнім поширенням організмів, здатних до оксигенного фотосинтезу. Проте з'ясувалося, що фотосинтез не є основним джерелом надходження кисню до атмосфери. Основним джерелом є дегазація вивержених магм. Проте магми вивергалися і вивергаються постійно. То чому кисень не почав накопичуватися раніше? Що відбулося приблизно два і сім десятих мільярди років тому? Було встановлено, що внаслідок підйому кратонів і формування континентів, починаючи з епохи два і сім десятих мільярдів років тому, на Землі почав домінувати континентальний вулканізм. До цього вісімдесят відсотків вивержень приходилося на підводний вулканізм, а під час дегазації підводних магм через високий тиск води і більш низькі температури не відбувається виділення вільного кисню. Тоді як при дегазації наземних магм умови середовища сприяють такому виділенню. Таким чином, завдяки тому, що з епохи два і сім десятих мільярди років тому почав домінувати наземний вулканізм, в атмосфері почалося накопичення вільного кисню. Крім появи наземного вулканізму, другим важливим фактором, який сприяв накопиченню кисню в атмосфері, стала поступова зміна складу вивержених магм. Відомо, що у мантії Землі під дією гравітаційних сил відбувається диференціація речовини мантії за масою. Важкі речовини, метали, опускаються до центру, а легкі силікати залишаються в приповерхневих шарах мантії. У ранньому і середньому археї вивергалися кислі магми з приповерхневих гарячих шарів мантії. Тоді як у пізньому археї температура верхніх шарів мантії знизилася, і магми почали вивергатися з більш глибинних шарів. За хімічним складом це були вже не кислі, а лужні магми. І наземна дегазація саме цих більш глибинних лужних магм і сприяла надходженню до атмосфери вільного кисню.
Слід згадати, що глибинні магми також вивергаються під час розколювання суперконтинентів. І наземна дегазація таких магм теж стає потужним джерелом надходження кисню до атмосфери. Зокрема, приблизно два і п'ять десятих мільярди років тому стався підйом глибинного мантійного плюму, який запустив процеси розколювання Моногеї. При цьому наземна дегазація магм цього плюму стала основним джерелом для накопичення кисню в атмосфері, що спричинило так звану кисневу катастрофу в екосистемах даної епохи. Так що ж таке киснева катастрофа, яка відбулася два і п'ять десятих мільярди років тому? Киснева катастрофа – це зростання концентрації кисню в навколишньому середовищі вище точки Пастера, тобто вище, ніж нуль цілих два десятих відсотки. Зростання, яке призвело до вимирання багатьох анаеробних організмів, оскільки для анаеробів кисень – це отрута. Одночасно в екосистемах з'явилися аеробні організми, які змогли використовувати кисень для власного обміну речовин. Таким чином, ми з вами розглянули розташування континентів, кліматичні умови та накопичення в атмосфері кисню в протерозойському еоні. На сьогодні все. Я вам дякую за увагу і до побачення.